Картина 2, дубль 2.
Так тривають зйомки ремейку на фільм «Міс Конгеніальність». Термін «шведінг» ці хлопці та дівчата почули вперше, але ідеєю перейнялись одразу.
Підійшли до цього творчо, весело. Тобто кожна наша була така зустріч, зробили кілька попередніх зустрічей, де ми визначили, що ми беремо, що ми викидаємо. І думали якось це трошки більш-менш скоротити, згуморизувати, зробити трохи веселіше, цікавіше.
Зняти якнайшвидше короткий ремейк на відомий фільм – ось ключова шведінгу. Показати львів'янам, як його створити, приїхали гості з Миколаєва в межах обміну культурними ідеями. На півдні України шведінгом займаються вже другий рік.
Це є навіть тренування у зйомках, і потім, можливо, колись ці команди стануть навіть професійними командами, будуть знімати якісь короткометражні фільми.
Аби зняти п'ятихвилинне кіно, треба дотримуватись чітких правил від організаторів.
Нельзя использовать спецэффекты цифровые, можно только вручную. Даже титры в этом фильме должны быть выполнены вручную. Поэтому вы не увидите характерных, типичных белых букв на черном фоне.
Соломія вперше була у ролі, але процесом зйомки задоволена.
Загалом близький мені персонаж, тому більше важко грати міс Конгеніальність, ніж Грейсі Луфрібуш копа.
Перезняти відомого Д'Артаньяна і трьох мушкетерів команда взялась майже серйозно. Замість коней – велосипеди. Капелюхи замінюють велошоломи, а плащ мушкетера – дощовик.
Ми вводимо нового персонажа Дарт Вейдера замість Д'Артаньяна. І хочемо закінчити Харлем Шейком, новим таким інтернет-мемом.
Вибрати переможця могли лише глядачі. Ремейк стрічки Люка Бессона найбільше сподобався публіці. Головні актори радості не приховують.
Відчуття супер, мені якраз подобається такий досвід. Зніматися в фільмі мені сподобалося, думаю, що ще неодноразово я прийму участь в таких фестивалях.
Ну, звісно, вважаємо, ну, особисто я вважаю, що переможців немає, в першу чергу режисер.
Найкращий спосіб навчитися стріляти – це практика.
Кого стріляти?
Кого хочеш.
Не по жінках і не по дітях.
І не по йожикам. Промазала.
Ніфіга, попала.
Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.
Тримайся подалі від вікна.